І планшетик. Оп. А де служите?
М?
Де служите?
Воюю, я не служу.
А, це тут ви на допуск?
Да.
Бажаю здоров'я.
Добре.
Ви військовий на даний момент?
Да.
Можна ваш військовий квиток? Що не так тут?
Перевіряємо.
А, я думав, щось не так.
Поки вроді більш-менш все так.
Так, у нас сьогодні яке число?
Сьогодні 10.
10, да?
Станіславович, а ну зажмурте очі. Відкривайте. Крепко зажмурте. Відкривайте. Не треба очима бігати. В одну точку. На мене. От. Отак от і закривайте і так і відкривайте. Відкриваємо. Лікарські препарати або заборонені наркотичні засоби вживаєте? Ніяких лікарських засобів.
А, ну там пью, там от печени, что мне там прописали.
Обезболи, наркотичні.
Да, это диклофенак пью.
Просто є лікарські засоби, під дією яких заборонено керувати транспортним засобом. Вони знижують увагу та швидкість реакції. І у вас наразі зрачок, ну, дуже-дуже-дуже слабо реагує на світло.
Но я еще немножко не выспавшийся.
Дивіться, це все прекрасно. Готові пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння або керування під дією лікарських засобів у лікаря-нарколога?
А и сейчас я буду заниматься этой херней. Не, я на почту и обратно, мужики, съездить.
Просто я мушу вас попередити, якщо ви відмовитесь від проходження огляду в установленому законом порядку, за це також є відповідальність, а саме складання протоколу за відмову.
Хорошо, складайте за відмову.
Тобі ж ви відмовляєтесь їхати до медзакладу, я правильно вас зрозумів?
Да, відмовляю. Да, да, да.
Добре, я вас почув.
Так, ви попередьте, що це за стаття за відмову.
Я тільки що сказав. Стаття 130, частина перша.
130 читав за вживання алкоголю. Це
Ні, це не алкоголь. Я зараз кажу за лікарські засоби або наркотичні засоби. Я за алкоголь не сказав ні слова.
ще сума штрафу та сама.
Да, це одна й та сама стаття, але різний підпункт.
Хорошо.
Тому що ну, я ж не зря світив фонарем, так як Ну, дуже звужені зіниці очей, які дуже-дуже слабо реагують на світло. Я то і запропонував людині пройти огляд, людина відмовляється. Попереджаю вас, що за відмову буде складений адміністративний протокол за частиною першої статті 130 Кодексу про адміністративні правопорушення.
Я перепрошую. Сержант Гриців, дорожньо-комендантської служби.
Подержи. Вовка, надо, щоб ти подвинувся.
Я просто собі зараз проблем робити.
Спитай, пожалуйста, есть якісь бумаги на цей електричний мопед? Там свідоцтва про реєстрацію не буде. Це електричка.
Військового на скутері є підозра на наркотичне сп'яніння, але відмовляється проходити. А є якийсь документ на
Що, відмовився?
Да?
Чи взагалі ні?
Ну, вот такая бумажка к нему дали в эпицентре, что, мол, как его включать и выключать.
Мені все равно.
Я це намагаюсь пояснити.
Все. Я говорю, только бумажка проблема.
Почекайте, не пишіть поки відмову. Можливо, зараз він поїде цей.
Мені Ну, я ж не буду нікого уговаривати.
Почекайте, почекайте хвилинку.
А можна вас на минуточку, пожалуйста, а?
Ну,
Людина, може, не зрозуміла повністю
я
Ну, людині ж все пояснили, як
наслідки.
три рази пояснив.
це людина не зрозуміла.
Чекайте, це військовий. Людина, може, не повністю зрозуміла наслідки того, як вона відмовляється.
Ну так. Ну як це не повністю, якщо йому тільки що інспектор все пояснює?
Дивіться, ви мені не розказуєте.
Ну я вам не розказую, так само, як ви мені не розказуєте.
Я людині зараз хочу донести, щоб вона зрозуміла, щоб я був впевнений.
Доносьте, будь ласка, ми займаємося своєю роботою, ви займаєтесь своєю.
Зараз підійде наш старший ПС. Ви будете їхати?
Ну, поеду.
Нема нічого. Ну то кажіть їй, ви поліцейський. Зараз вам оформлять відмову. Військовослужбовець згодився поїхати на обстеження.
Можеш набрати.
Треба сфотографувати ваш військовий квиток.
Фактична адреса вашого проживання, будь ласка.
Поселок.
Так, це Одеська область, да?
Да.
Вулиця. Будинок.
Фамілію ВСП.
Аля. Наче, ну як, Одеська область тільки написав в місці складання.
Доброго дня. Доброго. Звідки ви їдете? Військовий, можна вас?
Угу.
Військова служба правопорядку. На якій підставі, блядь, ви, що вже є оформлення документів, що ви вже оформлений документ правопорушення?
Угу. Даю тобі Вову, тоді об'ясни, що далі робити. Я почав писати, я ж не можу його перечеркнути.
Що?
Я ж почав писати протокол, я ж не можу його перечеркнути.
Так його не треба перечоркувати.
І що з ним робити?
Ну.
Його не треба перечоркувати. Просто людину відвести на освічення і перечоркувати його не треба. Хлопці, очередний раз скандал буде.
Якщо...
Я вам ще раз говорю, вже починається доставати. Ви людині спочатку поясніть все.
Я трижди пояснив.
Так хоч і четвережди
Один раз ви пояснили, один раз
Ні, ну мені розказувати теж, що мені робити, як мені виконувати мою роботу, не потрібно, добре?
поясніть. Хлопці, я зараз викликаю сюди моніторинг, бо мене вже це починає вже доставати, розумієте?
Пожалуйста. Пожалуйста.
Того, що ви вже раз по раз оце.
Викликайте.
Сьогодні ви досматрюєте машину, непонятно, що ви туди лізете.
Що-що? Яку машину ми досматривали, непонятно що.
Ви в законі про поліцію написано коротко і ясно, поверхневий огляд.
Ну,
Чого ви речі перевіряєте? На якій підставі ви це робите?
А якщо ви відмовляєте?
перше.
На якій підставі, я вас питаю?
Ми це... Ну, во-первых, ви...
Не во-первых, а по-перше.
Хамить мені не потрібно, добре?
Ніхто не хамить, я з вами спілкуюся.
Ну ви тоді тон чуть-чуть поміняйте, хорошо?
Я вам ще раз говорю.
Ще раз кажу, тоді тон поміняйте.
Ще раз людину відвезіть на освічення.
Я буду робити так, як я вважаю нужним, згідно чинного законодавства.
Я вам ще раз кажу, добро. Згідно чинного законодавства, я вам ще раз кажу.
Так, я людині попередив, запропонував.
Ви зараз, людина зараз набирає 102 при мені.
Будь ласка, будь ласка.
І що ви відмовляєтеся її вести на освічення.
Я людині запропонував.
Ви не запропонували. А ви їй розказали так, що вам треба вже написати протокол зараз і уже.
У мене... Ні. Ви чули мою розмову?
Так він за хвилину зразу сказав, що хоче
Я вам ще раз кажу. Уже і зараз.
Ви чули мою розмову з
їхати, а ви не
Я вам ще раз кажу, я знаю вашу роботу.
ним? Ну так тоді, коли будете чути моє спілкування з людиною, тоді ми про щось будемо говорити.
Дзвоніть на 102, нехай ведуть на освічення. Це ваше право. Освідчитися. А не оце, що напишуть. То, що вони зараз напишуть, 100% вас поли, та різниці немає.
Дивіться, не пройшло і хвилини після того, як ви йому все об'яснили, він згодився, і ви вже не можете його завести.
Ваша відмова від підпису,
Як це так?
Я об'ясняю.
це буде 100% вас лишить
Людина передумала за хвилину.
Пояснюю.
керування.
Того, що в суді це 100%, якщо ви відмовилися від освідчення, 100% остається його право керування.
Є процедура. Я людині пояснив. Ви сказали, поясніть ще раз при мені. Я ще раз пояснив. Ви
Я
Чому ви зразу
пояснили.
вже
почали писати?
Стоп.
надоїв
Я ще
Не
просто-напросто.
поговорив з військовим.
перебивайте мене, будь ласка. Людина сказала, я не поїду.
Йому треба протокол зараз і вже.
Я пішов в багажник, взяв бумаги, почав їх писати.
Вези на освідчення спочатку людину.
Я ж сказав, я зараз переговорю з військовим, а ви вже почали писати.
Як вас звати?
Ви не могли хвилину почекати? Вам треба бігом написати протокол.
Ну, така в мене робота. Я роблю все в рамках чинного законодавства.
Я подумав. Хлопці, зараз я проведу тест, як проводять медзаклад.
Ви маєте медичну освіту?
Я не маю, але я знаю, які ці тести проводять.
Ну.
Ці тести проводять.
Ви маєте медичну освіту?
Везите на
Серый, даже не спорю. Бесполезно.
Я не маю медичної освіти, але я знаю, як проводять дані тести. Є ознаки наркотичного сп'яніння. Їх декілька. Все,
А
я пропоную.
ну я бачу просто-напросто оце. Ми шукаємо 130-ту, нам треба зараз і вже. Розумієте?
Я говорю, я пропоную, ви говорите,
Алло.
Я вам говорю про це.
маєте
А я кажу, мені все рівно, я говорю людині, що так як вона має право пройти тест на освідчення в медичному закладі.
Мы пока сваримся с ВСП. Я позвонил на дежурку. Ну, вообще, по-правильному, мы уже можем не писати.
Я попрошу
Ой, в смысле, можем писати, це я неправильно сказав.
Спочатку відмовилась, поки що учасник тіла втрачати.
Вот, поэтому я думаю, що так воно і буде.
Не зрозуміли ці наслідки відмови.
А вам пояснили нам?
Вот, моніторинг там приїде, не приїде, бо вони зараз будуть дзвонити, скаржитися на нас.
Я думаю, ну, не до конца понял. Добре, ви згодні на місці, зараз я вас подивлюся. Ви не вмієте. Понял, питань більше немає. У мене питань немає до громадян. Ну, я...
Чуєш, Серий, мені треба этот, воєнний білет, якщо є у людини.
Ви військовослужбовець?
Ні.
Да, він знаходиться у відпустці.
Ні.
У вас є військовослужбовець?
Да, при собі є військовий.
Це людина на
Можна.
Перевірили.
електроскутері цьому їде, поняв?
І відпускний є. Людина стоїть на обліку. Я ж кажу, хлопці, це просто безпредел. Безпредел. За цілий день не знайшли 130-ту і ліпимо до чого угодно.
Це тут буде скандал, можна завести його. Я думаю, що там покажуть.
Дивись, та я ж не проти, но перше. Людина відмовляється два рази. Я пішов в багажник, взяв протокол, почав писати.
Що то там переговорили?
Прийшов ВСПшник, каже, ні, він буде їхати.
Йому об'яснили, що якщо відмовляється, таке саме не зменшиться.
А я що можу зробити?
Це я
Звісно, не зменшить.
Понимаешь?
Чернусу об'ясняв. Він
А чому ви відмовились? Ну, тобто, я розумію, що ви відмовились.
Відмовився того, що давай быстро.
Та я можу спитати у громадянина.
Да, ну давай.
Я полностью все последствия не знал. И то, что вы объяснили, это ну, не до конца.
Я вам їх... Мгм.
Поверхностно.
У мене на камері зафіксовано, як я вам дважди пояснив, що за відмову є відповідальність.
Яка відповідальність?
Так було?
От ви так пояснили, яка відповідальність?
Частина перша статті 130.
І що за цією статтею приходить, що людині?
Ви чули моє спілкування з водієм?
Я вам ще, так я зараз чую, мені не треба тоді чути.
Ну так тоді треба було послухати.
Я зараз чую, як ви спілкуєтеся. В присутності ВСП, як ви спілкуєтеся з військовослужбовцем.
Послухати треба було.
Я це зараз чую.
На доступній мові.
На доступній мові.
Да, а як я должен в присутності ВСП спілкуватися?
Так ви розкажіть нормально людині, які наслідки за відмову. Що автоматично складається 130 частина перша, 100...
Було повідомлено. Да, частина перша статті 130. Так це вже було озвучено.
А, це вже все було знушено. І за це, за відмову людині накладається штраф 17 тисяч гривень.
Ні.
Я не знаю, який штраф, тому що
Позбавляється права керування.
Цього не було,
я не суддя.
А я вам говорю, того,
розказано було.
Суд приймає рішення.
що його відмова — це є обтяжуючі обставини.
Хай буде так.
Обтяжуючі обставини. Якщо ви трошки розумієтеся, де йде полегшуючі обставини, а де є обтягуючі.
Чуть-чуть тон свій приубавте і громкость теж.
Я вам ще раз говорю, мене вже це достало.
На мене повишати тон не потрібно.
Я ще хотів висказати вам, коли ви рилися в чужих речах.
Ще раз кажу, тон на мене повишати не потрібно, добре?
Я вам ще раз кажу.
Розмова ні про що.
Повишайте, не повишайте, або ви везете людину на освідчення в медичний
Можете скаржити.
заклад, там, де должно це бути.
Ще раз.
І людина має на це право. А ви її відмовляєте в цьому.
Ні о чому.
Ви просто складаєте протокол бистро, бо у вас кінець зміни, вам 130-ту треба намалювати.
Я згідно чинного законодавства. До кінця зміни ще 2 години.
Йому не озвучили при записі, ви йому не озвучили, яка буде сума штрафу на нього накладена.
А я не суддя, щоб озвучувати суму штрафу.
Ну ви б мали довести людині.
Я не розглядаю справу.
Суд може накласти різний штраф. Не обов'язково, щоб 17 тисяч.
Ніякого немає різного. Тут накладає одну і ту ж саму.
Ну, я цього більше знаю, ніж ви.
Так я вам більше знаю.
Цього я більше знаю, не треба розказувати мені.
Розкажете мені, да.
Суд некоторым визначає суму штрафу без
Так, Лиманський
Якщо взятку дадуть,
штрафу.
район тут.
якщо судді взятки дадуть,
Чому тут взятка? При чому тут взятка?
Траса
от тому.
Траса М14, Одеса,
При чому тут взятка?
Я вам ще раз кажу, якщо
Одеська область,
Я вам кажу, що буває, людям
взятки.
Лиманський район, село Олександр.
дають штраф, вірніше, позбавлене права керування без штрафу.
Село Олександр?
Ну так все рівно позбавлені.
Якщо у людини є на то підстави або якась
Одеса-Мелітополь, да?
Да, Одеса.
підстава, чому він не може заплатити? Або сирота.
Ви скажіть, скільки ви були раз присутні в суді на 130?
Ну, я не буду говорити, багато.
21 кілометр, да?
Да.
Ну, 3, 4, може 5.
Ну от. А я вам скажу, зайдіть в судове рішення в ЮА, да, і подивіться, скільки там є оправдальних 130, по яких накладають штраф, отой, що ви говорите.
Заходив. Ну, людей дивіться, оправдальних є.
Точніше, да, отой, що позбавлення. Який це йде відсоток від основної маси?
Я не можу говорити за
А я вам кажу, це 1 із 100. В лучшому случае.
Ну, я за відсоток не знаю.
Ну, я вам кажу, плюс-мінус 1 із 100. Того я кажу людині, що людина має право на освічення. Відвезіть людину на освічення. І без ніяких питань. Якщо він винуватий, складете 130. Ніхто ж не говорить, щоб не складати їх.
Тільки на законній підставі складіть. Людина вживала, здасть аналіз, прийде через 3-2 дня прийде аналіз, тоді складайте 130.
Вона і зараз на законній підставі.
Аналіз не проходить через 3 дні. Він на це потрібно довше часу.
До 10 днів, нехай Бог з ним.
До 10, але зараз за відсутності на лікарняному вийде до дні.
До 10 днів.
Ну, в середньому.
Які питання? Якщо людина винувата, до місяця складете, ви все рівно їй складете цю 130.
Та я почув.
Але вона має бути точно винувата.
Тут щось буде скандал з всіми воєнними.
Я що можу сделать?
Число заполнено, потом уже не получится писать протокол другим числом.
Що-що?
Ну смотри, я начал писать протокол.
Та я понял, я понял.
То есть потом вони ему там насоветовали и, ну, типа, я ж не перечеркну протокол.
Тут просто собираються для этого.
Правильно? Правильно. А вот. Я только что уже позвонил, посоветовался, мне кажут, ты начал писать?
Та перереєструй людину, це треба зараз і вже.
Начал. Ну, типа,
Все.
что я могу сделать?
А відмова це железобетонна, як ти казав, для дитини.
Я ж, ну
Їм це хороша тема.
Ты ему два раза предложил, да?
Плохо.
да, дивись, я ему объясняю.
Да я понял. Не, я понял.
Подходит вот тот, що в потяжках.
Да я понял.
Каже, типа, этому каже, це буде 130,
Косове
Звісно, 100% я ж кажу.
типа, за відмову.
Один із 100, там
Починаємо, він цей каже, типа, я не буду їхати.
Я понял тебе, что как?
Типа, я не буду їхати.
А.
Да, я не буду їхати, складайте. Я пішов в багажник, беру протокол, беру направлення, сажусь в машину, починаю писати. Этот ВСПшник каже, типа, не спішіть, не складайте, зараз я йому розкажу, і він буде їхати. І каже йому, типа, ни в коем случае не отказывайся, езжай, понимаешь? Ну, типа, а я що можу сделать? Ну, типа, я собі сижу, пішов.
військовий і отпускний у нього, я дивився, я передав.
Так, ну, судя з розмови, я розумію, що вам було запропоновано два рази приїхати. І вам було повідомлено наш.
А де ваш військовий квиток? Дайте його, будь ласка.
Складається зараз два відмови. Прийде на викликати 102, написати заяву. Надії.
Є камера робоча кого-то?
А, чесно? Ні, це моя сівша. Серый, в тебе работає камера, чи вже теж сіла? Ще є, дай, Серега. Так, оцей.
У мене є.
Спитай, оце його часть. А. Позвони, пожалуйста, на дежурную часть, скажи, що оформляємо військовослужбовців. Ну, їм же ж надо цю по цій біді заповнити.
Вов, ты
Відмову, будь ласка.
Вони скинули тобі цю сітку, що треба заповняти?
Знаю, знаю, мне сейчас скину.
Скинуть, да?
Ви маєте право. Ви маєте право. Елементарно. Так? Саме керування за камера. Камера.
Олег, камера работала, да?
Да, конечно.
Все. Дальше, якщо ви відмовляєтесь, то немає проблем. Ваше осознане рішення. Якщо ви відмовляєтесь, вам має право. А далі рішайте самі. Моє діло вам розказати ваші права. Будь ласка.
Серый, или чуєш, Вов? Мені треба цей, названня транспортного засобу.
Як ваше звання, прізвище?
В протоколі все написано. Я зараз людину ознайомлю.
Мені треба записати, вдруг вам скину. Можете представити?
Моє старший лейтенант поліції Іванов Олег Вікторович.
Іванов?
Олег Вікторович. І ви своє, будь ласка. Денис Станіславович, підіть, будь ласка.
Я не буду ничего подписывать.
Ваш номер телефону, будь ласка.
093.
Як я вам зарані повідомив, на вас був складений адміністративний протокол за керування транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння та відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння в встановленому законом порядку. Пункт правил дорожнього руху 2.5, частина 1 статті 130. Ми ставимо розгляд справи в Комінтерновському районному суді через місяць. Вони це діло можуть розтягувати до року, тому вам краще, я ставлю на 10.05, вам краще 8 знайти в інтернеті, ну, в інтернеті канцелярія Комінтерновського суду, зателефонувати їм та сказати серія, номер протоколу, коли саме буде розгляд справи, вони вам точно скажуть дату та час, щоб ви приїхали. Тут, будь ласка, автору, що я вас ознайомив з часом та місцем розгляду справи.
Я же сказал, что я не буду ничего там подписывать.
Пояснення є якісь по суті правопорушення?
Да, это неправильно. Я не отказывался от свидетельства, нет.
У вас є півтори строчки, ви можете написати пояснення.
Я не буду ничего писать в этом протоколе.
Без різниці.
Відвезіть людину, людина вас просить про медичне обстеження.
Сейчас, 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 сейчас будет. Я уже позвонил на 102, сейчас должны разбираться.
Також за копію протоколу ставите підпис за отримання копії.
Нет.
Товариш інспектор, відвезіть людину на медичне обстеження.
Я все повідомив і ознайомив.
Я вам ще раз кажу, людина вас просить.
Мені не треба розказувати, що мені робити, добре? І нарізати мені задачі ви не будете. Я вроді вам чітко пояснив.
Шановний, я вам ще раз кажу, він є військовослужбовцем і просить вас медичне обстеження.
Прекрасно. Ви мені нарізати задачі не будете.
Я не нарізаю, я вам прошу, зробіть згідно чинного законодавства.
Ну ви зараз мені розказуєте, що мені робити. Згідно чинного законодавства я все роблю правильно.
Ви не робите згідно чинного законодавства.
Ваше право так вважати. І розказувати мені, що робити, не потрібно.
Я вам ще раз кажу. Ви не робите згідно чинного законодавства. Ви липу пишете липу. Людина вас просить про те, щоб відвести на медичне обстеження.
Я все повідомив, чому я так роблю, згідно чинного законодавства. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, це ваше право.
Це не моє право.
Я вам повідомив.
Людина позвонила на 102, вона чекає розгляду. Ви її підводите під те, щоб вона розписалася в протоколі.
Я повідомив і ознайомив, стосовно чого людині було запропоновано розписатися. Людина відмовилась, питань немає. Все. То ваше прізвище, ім'я по батькові. Сержант,
Два рази не повторяє батюшка в церкві молитву.
ви не батюшка і ви не в церкві.
Ви, пане інспектор.
Це перше.
Угу.
Ім'я по батькові, прізвище ваше, будь ласка.
На підставі чого я вам должен давати? Ви хто є такий?
Ну, ви маєте до мене якісь.
Да, я як громадянин України. Далі.
Все, я поняв. Я передам цю інформацію на свою чергову частину, хай вони далі розбираються, хто ви такі, що ви тут робите.
Питання. Ви. Ага.
Мені далі спілкуватися з вами просто нема про що.
Я вам ще раз кажу.
Не треба мені це тут.
Я людині допомагаю, щоб ви не ліпили горбатого є.
Прекрасно. Ви юрист?
Да, є юридична освіта.
Є у вас офіційний договір, що ви можете.
Договіра немає.
Ну тоді спочатку складіть договір, а потім будете мені щось розказувати.
На добровольній заставі. Не треба мені складати. Мені нічого не треба складати.
Ну все, розмову закінчу. Ще сержант мені задач не нарізав.
Ви подзвонили?
Да.
Серия номер протокола.
Так, також тримай.
Серия номер.
Також повідомляю вас, що наразі ви відстороняєтесь від керування транспортним засобом. Якщо є людина, яка може забрати мопед, будь ласка, хай приїде, забере транспортний засіб.
У меня не, у кого нету никого.
Ну от пан сержант може вам допомогти.
Документи військовослужбовцю віддай.
Та я. Тобі треба паспорт, воєнник, що щось.
Ні, ні.
Нічого не потрібно?
Ні.
Будь ласка.
Так, шарик.